У рамках тижня безпеки в один із дитячих садочків Черкас завітала кінологічна служба. До дітей привезли трьох собак – Драйва, Тайнару та Споті.
Струнко.
Собаки показали виконання базових команд – сидіти, лежати, голос, а також продемонстрували, як чотирилапий уміє шукати предмет по запаху.
Клади. Заховав все? Так, все, пішли.
Ці три собаки є детекторами, їх тренують для пошуку зброї, набоїв та вибухівки. Кінолог Андрій розповідає, собаки не вперше приїжджають до дітей, тож до галасливих глядачів звикли.
Йому 21 квітня виповнилося рік і 2 місяці. І якщо згадати, то приблизно в кінці квітня або на початку травня минулого року ми з цими ж собаками приїхали в перший садочок в Черкасах. Вони були цуциками. Там було більше не показове заняття, просто гра з дітками. З цього ми були більше десятка садочків, може 15. В школу їздили, і тому собаки вже соціалізовані, звикші до дітей.
Педагогиня Галина Савчук вважає, що спілкування зі службовими тваринами корисне для дітей.
Розуміємо, що важливо діткам розповідати про те, що собака – це може бути не тільки домашній улюбленець, але й той, який може допомогти у надзвичайній ситуації. Тому навпаки були дуже раді, що кінологічна служба відгукнулася і завітала до нас у заклад.
Діти роботою військових та собак вражені, емоції переповнюють.
А мені сподобалось, що він шукає м'ячик.
І мені сподобалось, як він шукає м'яч.
Ще сподобалося, як він стояв отак. Да, дуже-дуже.
І мені теж сподобалося, як він так стояв.
А мені ще сподобалося, як кидали і собака повертала м'ячик. І також стояла.
Анна Білик, Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.